Так, так, вот этого не надо делать.
Славуня, а ну дай я присяду.
Приехал президент Микола.
Привітайте президента України Віктора Ющенка, прем'єр-міністра України Юлію Тимошенко. Шановні пані та панове, шановні гості, представники засобів масової інформації, ми раді вітати вас сьогодні у Києві на площі перед Михайлівським Золотоверхом. Через кілька хвилин Wspólnie z prezesem P Z P N Grzegorzem Lato oraz prezesem F F U Grigorijem Surkisem odsłonią logo UEFA Euro dwa tysiące dwanaście. Następna będzie chwila dla reporterów, po której nasi twenty twelve. There will be then photo opportunity for us. After that, all media and the guests will be guided.
Пане Шановний пане прем'єр-міністр, шановні гості урочистого зібрання, шановні представники засобів масової інформації. Кілька днів тому виконавчий комітет УЄФА своїм остаточним рішенням підтвердив, що всі чотири українських міста – Харків, Львів, Донецьк та Київ – здобули офіційний статус приймаючих міст Євро дві тисячі дванадцять. Крім того, визначено, що саме на відбудованому центральному стадіоні столиці України відбудеться фінальний матч турніру. Від імені мільйонів уболівальників своєї країни я хочу ще раз подякувати Європейському футбольному союзу в особі його президента пана Мішеля Платіні за те, що ми спільно змогли подолати випробування складної дистанції на шляху до омріяної мети. Відсьогодні ми активно вступаємо в нову фазу наближення головного футбольного свята Євро дві тисячі дванадцять з новими силами та збагачені неоціненним здобутим досвідом. Унікальне явище, свідками якого ми є, назавжди буде вписано в новітню історію нашої молодої демократичної держави. А представлення символу та гасла турніру у серці давнього Києва стане визначною віхою в підготовці не лише до чемпіонату Європи з футболу, але й у широкомасштабній презентації самобутньої культурологічної палітри колиски слов'янської цивілізації. Я гордий від того, що безпосередньо причетний до створення передумов цієї незаперечної події у житті моєї країни. І я хотів би поділитися цією гордістю з кожним із мільйонів патріотів, хто так само дбає про європейське майбутнє наших дітей та онуків. Подивіться у дзеркало Євро дві тисячі дванадцять, і ви побачите в ньому своє усміхнене завтра. Дякую.
Mister Surkis said, just
Szanowni Państwo, zaproszeni goście, przedstawiciele mediów. Niezwykle ważne jest, aby impreza tej rangi co Mistrzostwa Euro dwa tysiące dwanaście miała piękne logo, które odda charakter turniejowi i sprawi, że będzie one łatwo rozpoznawalne na całym świecie. Zależy nam, aby wszyscy kibice piłkarscy mogli lepiej utożsamić się z turniejem i krajami organizującej Euro dwa tysiące dwanaście. W haśle, które, pa-, które poznają Państwo wkrótce razem z logo, zawarty jest czytelny komunikat, że Polska i Ukraina są gotowe zadziwić świat i zapewnić wyjątkowe przeżycia wszystkim, którzy zechcą odwiedzić obydwa kraje w lecie w dwa tysiące dwunastym roku. W imieniu Polskiego i Ukraińskiego Związku Piłki Nożnej chciałbym zaprosić prezydenta UEFA, pana Michela Platiniego, abyśmy wspólnie odsłonili logo Mistrzostw Euro dwa tysiące dwanaście. Dziękuję bardzo.
Mister Lato said, не логотип. Це додає присмаку змаганням і робить подію легко впізнаваною на міжнародному рівні. Завдяки цьому прихильники з усього світу зможуть поєднати себе з турнірами нашими двома чудовими країнами. Польща і Україна готові здивувати світ і принести унікальні враження для відвідувачів, які прийдуть влітку дві тисячі дванадцятого року. Від імені польських і українських футбольних асоціацій я хотів би запросити президента УЄФА Мішеля Платіні приєднатися до нас і розкрити логотип Євро дві тисячі дванадцять. Три шановних пана в нас вже тут є. Отже, three, two, one, action! Отже, шановні пані та панове, ви є свідками цієї події. Ну а зараз, шановні пані та панове, саме час подивитись, як виглядає слоган. Спочатку ми покажемо версію українською та е, польськими мовами. And it's time, ladies and gentlemen, to reveal the slogan. This is how it sounds in Polish and Ukrainian languages.
Саша восемь, а ты не хочешь для истории стать?
Ще е, фото, будь ласка, знімаємо. Just couple more photos. Так, добре. Ну і, звісно, ще існує міжнародний слоган для всіх, для решти країн англійською мовою. Тож зараз саме час подивитися, як він виглядає. Ladies and gentlemen, now it's time to reveal the slogan, how it sounds in English language, the international language. And here it is. Let's unveil it. Creating history together. Будь ласка. Дуже дякуємо всім, дуже дякуємо всім. Дякуємо вам, шановні пані та панове. Thank you, every, thanks a lot to everyone who is here. Thanks a lot. Uh, we've all been part of the history today, ladies and gentlemen. Ну а зараз, шановні гості, тепер запрошую візуального стилю Євро дві тисячі дванадцять. Uh, вона відбудеться о тринадцятій.
З прекрасною подією. Сьогодні презентовано лого Євро дві тисячі дванадцять. І, як ви бачите, саме лого випромінює красоту. Це є квіти, це є краса, це є нові надії, це є прекрасні і чесні змагання.
І я щаслива, що Україна, незважаючи на всі наші внутрішні і фінансові, і політичні, і економічні проблеми, що Україна змогла за останні півтора роки показати високий результат підготовки наших об'єктів до євро. Я хочу побажати чемпіонату прекрасного старту, красивого проведення і, безумовно, історичних перемог. А для України це унікальна можливість трошки ближче долучитися до європейської спільноти і розбудувати свою спортивну, культурну, свою туристичну інфраструктуру, транспортну інфраструктуру. І я щаслива, що ми разом з УЄФА з цим блискуче справилися. Але попереду ще велика робота разом з УЄФА, разом з нашими партнерами, поляками. І думаю, що все буде прекрасно, так само, як і лого, яке ми тільки що бачили. Дякую дуже.